Отже, виконуємо друге завдання до четвертої лекції. Нагадаю, що необхідно створити програму, яка у окремі рядки виводила б цілу частину та дробову частину введеного дійсного числа. На цей раз виконаємо завдання у консольному варіанті. От. Зайві рядочки одразу зазвичай видалимо і почнемо редагувати. Підключений модуль консолі залишаємо. Змінюємо лише змінні. Нам потрібна буде змінна для числа, для цілої частини цього числа та для дробової частини. Величини ці будуть дійсні. І за допомогою стандартної процедури write, оскільки ми не працюємо із файлом, а із консолью, то за допомогою цієї процедури виведення ми виведемо підказку, коли наша програма почне працювати, щоб вона повідомляла нам про те, що вона очікує введення, для того, щоб людина не думала, що програма зависла чи якось не реагує на запити. Отже, команда write і запишемо той текст, який нам на екрані буде виведено. Використовую write, а не writeln, тому що курсор після виведення цього повідомлення залишиться в тому ж самому рядку, тобто людина набере число, натисне Enter, і лише тоді курсор перейде на наступний рядок. Для того, щоб прочитати те, що людина введе з клавіатури, використовуємо стандартну процедуру read читання. Прочитаємо числову змінну n. Після того, як ми число прочитали, ми можемо виділити цілу частину. Відповідно до переглянутої лекції, ми вже знаємо, що ціла частина виділяється за допомогою функції int. Оскільки у нас під цілу частинку числа відведена змінна, то ми можемо використати операцію присвоєння. В якості аргументу до функції int вкажемо змінну, в якій число зберігається. Далі визначимо дробову частину.
за допомогою функції frac. Нагадаю, що і ціла частина, і дробова частина є функції, які визначають і цілу дробову частину, дають дійсний результат. Саме тому ми використали всі ці величини дійсного типу. Ну, а тепер спробуємо вивести результат. Як сказано, це результат ми повинні вивести в окремі рядки. Першим рядком це ціла частинка числа. Оскільки це більше нічого не буде друкуватися в тому рядочку, допишемо ln і виведемо величину. І так само виведемо за допомогою writeln дробову частинку. Власне кажучи, програма на цьому закінчилася. Ми завдання своє виконали. Здійснимо компіляцію. При компіляції нас запросять вказати назву програми. Помилка під час компіляції — це у нас яка? Дві крапки з комою. Знову, вилучивши цю проблему, виконуємо компіляцію. Компіляція успішна. І спробуємо подивитися, як програмка працює. Як зазвичай, даємо команду. Ага. Ще раз пробуємо запустити. Ну, добре. Будемо вручну переходити у потрібний каталог. А які ж тут у нас каталоги? Ага. Отак. І після цього вже дамо команду. От програма наша працює. Вона просить від нас число, яке дійсне. Нагадую, що дійсне числа вводяться використанням десяткової крапки, а не коми.
Наберемо якесь дійсне число, натиснемо Enter і побачимо, що система нам дійсно в окремих рядках вивела якісь числа. Чесно кажучи, для пересічної людини ці числа дещо дивні, бо виявляється, що ціла частина цього числа 1,2 начебто, а дробова частина 9,87. Насправді, коли ми подивимося на хвостик цих чисел, то ми побачимо, що це все-таки експоненціальна форма, але пересічному користувачеві це буде не зовсім зрозуміло. От, тому ми повернемося до нашої програми і внесемо деякі зміни. Ну, наприклад, хотілося б, щоб ціла частина числа дійсно виглядала цілою. І для цього ми можемо використати функцію, наприклад, округлення, яка дасть цілий результат. От таким чином. Що стосується дробової частинки, то можемо використати вже відомий нам спосіб вказати формат виведення. У завданні сказано, що треба показати лише 4 символи після десяткової крапки. От ми вкажемо 0, 2.0, 2.4. Проведемо компіляцію. Знову запустимо консоль і спробуємо виконати нашу програму. Знову ж таки, 12 цілих там і якесь число. І от результат уже буде виглядати так, як ми хочемо. Спробуємо для прикладу попрацювати із цілим числом. І ми побачимо, що воно працює штатно. Спробуємо ввести від'ємне число. І побачимо, знову ж таки, очікуваний результат.